Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. В цьому році у нас досить рання та стрімка весна, і тому вже зовсім незабаром в теплиці почнуться масові пересадки, перевалки цитрусів, а вже більш ніж як місяць тривають і підживлення. Приблизно три роки тому я викладав е, відео на тему добрив, на тему ґрунтів, якими я користувався до війни. Було багато запитів на те, щоб я актуалізував інформацію за останні роки щодо ґрунтів та добрив, якими я користуюся. Тому сьогодні ми будемо розглядати саме ці такі важливі параметри – це ґрунти та добрива. Пройшло вже досить багато часу, але одна річ лишається незмінною. Грунт для цитрусів для цитрусів не підходить. Таке відчуття, що виробники роблять цей ґрунт, взагалі ніколи не вирощуючи цитруси. Тому тут можна зробити висновок, що ґрунт для наших рослинок треба готувати самостійно. Взагалі успіх у вирощуванні цитрусів і результати, які ми можемо отримати, можна сказати, залежать від трьох таких пунктів, трьох факторів. Скажімо так, перше – це ґрунт, добрива та правильний полив. Друге – це температура та освітлення. І третє – це підщепа. Всі ці три параметри дуже сильно впливають один на одного і один від одного залежать. Якщо випаде хоча б один із цих трьох пунктів, то інші два пункти не допоможуть його компенсувати. Тобто треба тримати все в балансі і треба все підібрати якомога краще для ваших умов. Тому до підбору ґрунту, до його змішування треба відноситись дуже відповідально. Чим краще буде підібраний ґрунт для вашої рослини, тим краще вона буде розвиватися. Гарна коренева, гарна крона, відповідно гарні врожаї і мінімум проблем. Тому що, як не крути, а сім з десяти проблем приблизно припадають саме на кореневу. І найчастіша проблема – це заливи, засушки або в цілому закисання ґрунту і, відповідно, нерозвиток кореневої у тому чи іншому ґрунті, тому що сам ґрунт може бути неякісним. За всі ці роки для моїх рослинок було зроблено дуже багато різних сумішей. Були і успіхи, були і невдачі насправді, без цього ніяк, тому що все це пізнається експериментально. Буває таке, що ти купуєш від одного і того самого виробника в одній і тій самій упаковці один і той самий ґрунт протягом там п'яти-шести років, а він просто в один момент змінюється. Змінюється його консистенція, змінюється сам торф, і вже рослина в ньому нормально себе не почуває. Обов'язково слідкуйте за тим, як почуває себе рослина після пересадки в той чи інший ґрунт. Якщо ви пересадили в класний ґрунт, зробили його самі, все наче чудово, вам все подобається, але рослина не розвивається, якщо нема досить довгий час приростів, якщо ви розкопали, трошки коренево перевірили і нових коренів немає, Треба діставати і міняти. Можливо, було щось не так саме з самим тим ґрунтом, який ви придбали. Зараз я вам хочу показати ґрунти, якими я користуюся вже дуже багато років, якимось більше, якимось менше. Використовую їх в різних пропорціях, когось використовую навіть в чистому вигляді. А також хочу показати вам саму консистенцію, ну і безпосередньо зовнішній вигляд.
Зараз на екрані представлені всі ґрунти, якими я користуюся останні три роки. У деяких змінилась упаковка, але про все по порядку. Компосана. Пакет ще майже, це двадцять другого року у мене пакет лишився, стара упаковка, Made in Germany. Тобто самий кращий ґрунт, який був, зараз він в такій упаковці. Консистенція у нього така пухка, багато перліту. Майже не змінилася в порівнянні з тією, що була раніше. Грунт Компосана – це один із ґрунтів, які можна вважати повноцінними. В нього майже нічого не потрібно додавати. В ньому є стимулятор коренеутворення, в ньому є довготривалої дії добриво. Тобто можна саджати в чисте компо і вирощувати рослини. Один величезний мінус у цього ґрунту – це його вартість. Він ну, дорожчий приблизно в два з половиною рази за будь-який інший, який представлений у відео. Але і результати в ньому надзвичайно класні. Я його використовую в чистому вигляді, якщо рослина дуже сильно хворіє, якщо у неї пошкоджена коренева, якщо коренева взагалі майже відсутня. А також використовую зараз як основу для створення ґрунтосумішей з іншими ґрунтами. Звичайно ж, хочеться зекономити і мені. Хочеться зекономити і намішати інших гарних ґрунтів, але зберегти оці всі позитивні моменти від компосани, тобто це і швидке нарощування коріння, і пухкість ґрунту, і вологоємкість. Це те, що я отримую від компосани, я намагаюсь домогтися і від ґрунтосумішей, які я буду робити з іншими субстратами. Також хочу додати, що компо складається з декількох торфів, і альтернативою компу може бути по якості це білі литовські торфи, як база, до яких додається ще наш торф, додаються цеоліти, перліти і так далі, і так далі, осмокоти. І він буде не гірше, ніж компосана, насправді. І, можливо, трошки дешевше навіть. Але в цілому, якщо дозволяє бюджет, якщо є можливість, звичайно, обирайте компосана. Це найкращий ґрунт, який зараз можна знайти на ринку України. Відверто, найкращий. Також останні роки я користувався щедрою землею.
Це також суміш, торфосуміш декількох торфів, а також кокосового волокна. Але мені от ґрунти з кокосовим волокном не дуже подобаються. Вони такі дуже пухкі і в результаті, коли поливаєш, часто вони зсихаються і потім при поливі піднімаються. Це такий негативний момент, ну, от який насправді мені не подобається в таких от ґрунтах. І в щедрій землі останнім часом досить багато попадається саме от більшої частки кокосу. Але як основа для суміші з компосаною підходить дуже-дуже добре. І, до речі, раніше була ще от така розсада, тут ґрунтосуміш. Як вказано, що тут в суміші є земля, також є перліт і також є кокосове волокно. Досить така непогана земелька, можна використовувати для сумішей. Я її використовую для того, щоб зробити ґрунт більш важким разом з компо, тобто п'ятдесят відсотків компо, п'ятдесят відсотків розсади. І виходить у нас такий досить непоганий ґрунт для плодоносних рослин, яким треба ґрунт поважче. Також я використовую ще і поліський. Останні роки він мені почав подобатися. Він такий досить земляний, хоча в складі торф. Але він досить земляний. Поливається гарно, гарна аерація. Додаю, звичайно ж, багато сюди перліту, проте, ну, реально непоганий субстрат. От саме в цій упаковці, це у мене з минулого року упаковка лишилась одна, в цій упаковці мені більш за все подобається поліський. Можна також використовувати навіть в чистому вигляді, зробивши торфосуміш, скажімо так, знову ж таки, з компонентами цеолітом, лечузою, осмокотом, перліту побільше додати сюди, і буде дуже непоганий ґрунт насправді. От, серйозно. Можна ще додати двадцять п'ять відсотків компосани. Тоді буде взагалі пушка, ракета, петарда. І ґрунт Петфілд. Петфілд дуже довгий час у мене був альтернативою для компосани. Перші роки, взагалі, як я почав ним користуватися, універсальний, не з біогумусом, а саме універсальний, був дуже класний. Його майже неможливо було відрізнити від компосани. І по консистенції, по фракції своїй, по якості, рослини росли, поливалося все класно. А потім універсальний став псуватися. Він став по типу щедрої землі. Тобто при поливі він висихає, і коли поливаєш, він промочується не дуже добре. Тобто він піднімається, вода швидко проливається і коренева вся не змочується. Тому я його використовував п'ятдесят на п'ятдесят з компосаною, а зараз я став брати Петфілд з біогумусом. За рахунок біогумуса Він виходить наче трошки більш зволожений, наче трошки більш вологоємкий і легше проливається. І майже до нуля зведена оця проблема з підніманням ґрунту і нерівномірному проливанню кореневої під час поливу. Тому, скажімо так, всі ці ґрунти між собою можна комбінувати. Враховуйте позитивні та негативні сторони кожного з ґрунтів, вартість. Але в цілому в кожному з них у мене ті, ті чи інші цитруси ростуть в теплиці, в сумішах з них, і все, все одно все добре, навіть з кокосом. Там багато хто полюбляє кокос, подобаються ґрунти на кокосовій основі, і вони гарні результати з ним. Тому це також, також досвід і також гарний результат.
І як я вже попередньо зазначив, в кожному з ґрунтів в той чи іншій фракції присутній перліт або інший розпушувач. Але все одно його досить мало і недостатньо. Тому в усі свої суміші я додаю ще перліт. Зазвичай беру саму дрібну фракцію, вона чудово підойде для будь-якої суміші. Також обов'язково до кожної суміші ґрунтів я додаю цеоліт. Цеоліт є своєобразним добривом. Одночасно він є і розпушувачем. Він накопичує корисні речовини, подовжує м, тривалість роботи органічних сполук у вашому ґрунті. Тобто він максимально подовжує термін придатності для використання вашого ґрунту. Дуже класна штука. З використанням цеоліту я помітив лише позитивні зміни за всі ці роки. І, звичайно ж, також останні роки я використовую лечузу пон. Склад лечузи дуже простий насправді. Всього три компоненти. Це пемза, лава вулканічна та також цеоліт. Але якщо розібрати його покомпонентно, то безпосередньо в упаковці десь сімдесят п'ять відсотків це буде якраз таки вулканічна ця пемза, приблизно дванадцять-п'ятнадцять відсотків це буде лава і дванадцять-п'ятнадцять цеоліту. Відповідно, цеоліту тут зовсім мало, тому я почав використовувати і лечузу. Знову ж таки, можна взяти всі ці три компоненти окремо, але вартість цих компонентів буде приблизно однакова. Чи є сенс заморочуватись, я з часом зрозумів, що сенсу в цьому нема. Простіше взяти саму лечузу і додавати її до ґрунту. Лечуза, так само як і цеоліт, буде в даному випадку виступати і акумулятором вологи, правильним акумулятором, і розпушувачем, і одночасно своєрідним добривом завдяки вулканічній цій породі, яка міститься у цьому ґрунті.
Також при додаванні цього компоненту я помітив лише позитивні зміни. Єдиний ґрунт, який я не додаю лечузу, це в чистому вигляді компосана. Мені здається, там настільки багато всіх оцих активних речовин і компонентів, за, за рахунок яких рослина розвивається дуже швидко та активно, що лечуза там просто не потрібно. Якщо в майбутньому будемо пересаджувати і змішувати вже в суміш, то тоді, звичайно, навіть з наявністю частини компосани можна додати і лечузу. Зараз я трошки ближче покажу вам безпосередньо кожен із цих компонентів, які я додаю ще до ґрунтів, до сумішей.
Так виглядають наші допоміжні домішки до ґрунтів. Лічуза, вулканічна лава, пемза та цеоліт. І також ще потрапляє осмокот, але його так, так маленько тут, що я його і не називав. Цеоліт, така сама фракція приблизно, як і в лечузі. І перліт в маленькій фракції.
І тепер, друзі, дуже важливий момент. В цьому відео я не буду змішувати в якихось пропорціях саме ґрунт, тому що пропорція ґрунта визначається залежно від умов вирощування, від періодів між поливами і так далі. Тобто все це впливає на те, яку консистенцію ґрунту треба зробити. Тому що дуже велика помилка, коли люди дивляться інших цитрусоводів, дивляться інших людей, які роблять ґрунти, і роблять один в один такий самий ґрунт. Це невірно, тому що, наприклад, мої умови можуть не співпадати з вашими, або умови іншого цитрусовода можуть також не співпадати з моїми умовами. І мені безпосередньо не підійде їх ґрунт, а вам не підійде мій. Треба робити пропорцію самостійно, змішуючи і регулюючи різні компоненти у різних співвідношеннях, залежно від ваших умов, і обов'язково, знову ж таки, експериментуючи. Мета цього відео – показати саме ґрунти, які можна використовувати для тих чи інших сумішей, які вже перевірені роками і показують гарні результати без хлорозів, без відмирання кореневих і інших інших проблем. І з них вже робити свої ідеальні ґрунтосуміші. Отже, розібравшись з ґрунтами, ми плавно переходимо до добрив, до другої важливої частини нашого сьогоднішнього відео. Як і раніше, основою моїх добрив являється осмокот. Приїжджає він до нас в таких от мішечках двадцятип'ятикілограмових, і виглядає він таким от чином. Тобто це осмокот Exact дванадцять-чотирнадцять місяців, а також вісім-дев'ять місяців. Третє покоління та п'яте покоління.
Коли почалась війна, у мене був в запасі дванадцять-чотирнадцять місяців осмокот, але його було не дуже багато. І його просто не вистачило. В Україні на той момент мені вдалося дістати лише вісім-дев'ять місяців. І безпосередньо прийшлося ділити, куди додавати дванадцять чотирнадцять, а куди додавати вісім дев'ять. І дванадцять чотирнадцять пішли до рослин, які плодоносять, а вісім дев'ять пішли до рослин, які лише ростуть в цьому році. І ви знаєте, результат був дуже гарний. Рослини, які плодоносять, отримували протягом всього періоду добрива, які їм необхідні, навіть коли вже пішли, скажімо так, на відпочинок зимовий. А рослини, які просто росли, пішли на відпочинок раніше, також отримавши свою дозу добрив протягом всього вегетаційного періоду. Тому тепер я, в принципі, використовую в такому співвідношенні осмокот і надалі. Тобто і в двадцять третьому році, і ось в двадцять четвертому році осмокот дванадцять чотирнадцять використовується у цитрусів, які плодоносять, або плодоносили, або будуть плодоносити в цьому році. вісім дев'ять ідуть до молодих рослин, до підщеп і так далі. А, і також ідуть вони до інжирів. Наступна лінійка добрив, яка зі мною вже дуже давно, це вся лінійка розконцентратів. Мені здається, вже деяким виробникам пора платити мені за презентацію їхніх, їхніх добрив та препаратів. Але нехай, то жарт, звичайно ж. От, три різні розконцентрати тут присутні. Синеньке добриво – це азотне добриво, воно використовується на початку вегетації. Я ним почав користуватися в цьому році в будинку. Рослини, які під досвідкою, з початку січня, в теплиці з початку лютого. Перші внесення були раз у тиждень, я вже поливав синім розконцентратом. І ним я ще буду користуватися приблизно до середини березня. Наступне добриво йде універсальне, співвідношення п'ять п'ять п'ять. Воно використовується протягом усього циклу вирощування. Тобто взагалі можна ним користуватися і лише одним ним протягом всього року. Воно легеньке, в принципі, ефективне. Ним я користуюся з середини березня до приблизно до середини червня, кінця червня, залежно від того, як ростуть плоди. І вже потім з червня починається у нас калійне добриво, яке фосфорно-калійне, мабуть, так правильно буде сказано, тому що тут збільшена пропорція цих двох компонентів, використовується з липня у мене і до самої осені, вже до того моменту, як починає понижатися температура, безпосередньо десь з жовтня місяця я припиняю рідкі підживлення і у мене лишається залишкова дія від осмокоту. І також протягом сезону я використовую біогумус. Фірма значення не має, головне, щоб вам подобалось саме добриво.
Підсипається в ґрунт. Та по тому принципу, як і осмокот вноситься, можна розводити з водичкою, поливати, кому як зручно буде, в такому вигляді можна і вносити. Після внесення біогумусу приблизно ефект як від хелатних добрив, тобто більш насичені стають листки, більш здоровіші, десь починаються також прирости. Все це природне добриво, яке дуже-дуже класно працює на рослинах. Також періодично використовуються такі добрива. Це рідкі добрива у вигляді хелатів, хелат заліза або хелатин мікс. Вони обробляються по листку для того, щоб не було хлорозів, для покращення в цілому здоров'я і стану рослин. Я його частіше за все змішую разом з препаратами при обробці від кліща або інших шкідників. Все одно протягом літа кожного місяця я обробляю теплицю актовермом, і разом з актовермом я використовую той чи інший хелатин. Також дуже класне добриво Organic Biomax. Думаю, багато хто вже про нього чув. Робить його Іван Кірсанов, також цитрусовод. Але це добриво я використовую не на постійній основі, а скоріше як запускатор, реаніматор. Тобто, перше внесення я зробив приблизно в теплиці, приблизно у середині лютого. Ще раз я, можливо, пролю в середині березня, і в цілому на цьому все. Це саме по теплиці. Якщо взяти рослинки, які ростуть у мене в гроубоксі в будинку, то я ним поливаю приблизно раз в місяць стабільно. Також його класно використовувати як реаніматор. Якщо рослина була в досить стресових умовах, були проблеми з кореневою, коренева почала відновлюватися, ви замінили ґрунт і так далі, то це, це добриво, цей препарат, я не знаю, як правильно сказати, вона запустить процеси і пришвидшить прирости. Це добриво справді працює. Прирости після його внесення дуже швидко починають іти і досить активно. Особливо це відчувається на молодих щепленнях, на рослинах, які хворіли. Тобто це добриво-запускатор, запускатор-активатор.
Трошки ближче покажу вам всі добрива, як вони виглядають. Осмокот вісім-дев'ять місяців, дванадцять-чотирнадцять місяців. Три варіанти розконцентрату, вони продаються в різних літражах, триста чи триста п'ятдесят мілілітрів, літра та п'ять літрів, якщо не помиляюсь. Біогумуси від різних виробників і хелатини. Також вони продаються від різних виробників. І Organic Biomax, на жаль, і досі без етикетки.
І, звичайно ж, хочу підвести коротенький підсумок. Грунт є основа. І до вибору цієї основи треба віднестись дуже відповідально. Тому що те, в що ви посадите вашу рослину, дасть саме той результат, який ви отримаєте при вирощуванні цієї рослини.
І сьогодні я показав всі ґрунти, якими я користуюсь останні роки, в яких я впевнений, впевнений в результаті при використанні цих ґрунтів. Вам лише лишається зробити правильне співвідношення, правильну консистенцію, правильну, правильний ґрунт під ваші умови. А визначити це співвідношення компонентів можете лише ви самі експериментально. Другий важливий момент – це добрива. Тому що чим ви будете годувати вашу рослину, такі ви плоди і таку кількість врожаю і отримаєте. І насправді на ринку України добрив представлено дуже багато, але не всі підходять до цитрусів і не всі будуть гарної якості. Те, що я показав вам у відео, це те, чим я вже користуюсь взагалі багато років, і воно показує гарний результат. Можна привезти і інші добрива з Європи, з Америки, які будуть показувати ще кращий результат. Звичайно, я це лише підтримую. Але на ринку України, скажімо так, в наших мас-маркетах краще зупинитися на от таких от препаратах. Тому вирощуйте цитруси, експериментуйте, щепіть, підживлюйте, пересаджуйте. Обов'язково все у вас буде виходити, все буде класно. І, звичайно ж, без варіантів, все буде Україна.